Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде новий кран по заробітку криптовалюти біткоін, на якому ми можемо заробляти абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. А також нам не потрібно збирати ніякої мінімальної суми для виплати. Всі зароблені кошти ми можемо зразу виводити собі на гаманець. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас Coingax. Це є новий сайт по заробітку криптовалюти біткоін. І для того, щоб нам почати тут працювати, звичайно, нам потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація виглядає тут ось таким простим чином. Вводимо свій емейл, придумуємо пароль, натискаємо «Створити аккаунт». Далі підтверджуємо свою електронну адресу і переходимо до авторизації. Далі вводимо дані, за якими ми реєструвалися, натискаємо логін і потрапляємо до свого особистого кабінету. Баланс у нас тут відображається відразу в біткоін сатошах. Також тут є інформація, що це новий сайт по заробітку і те, що поки що тут невеликі прибутки, але в подальшому вони будуть збільшуватись. І те, що ми можемо тут заробити навіть один сатоші і вивести відразу собі на гаманець. Тому це є плюсом сайта, те, що нам не потрібно збирати якусь мінімалку, і також те, що миттєво проходять наші виплати, і ми відразу можемо перевірити цей сайт на виплату. І так, тут насправді поки що дуже мало способів заробітка, але як по мені тут дуже непогані сплати, тому що я вже сьогодні пробував виводити цього сайта, і я переглянув лише декілька реклам. І як бачите, в мене зараз ще є на баланс п'ять сатош, які я залишив для того, щоб показати виплату з цього сайту. І давайте розглянемо способи, якими ми можемо зараз тут заробляти. Перший спосіб — це в нас серфінг. І як бачите, зараз лише є три реклами для перегляду. За перегляд цих реклам ми можемо отримати вісім і п'ять сатош. Звичайно, це мало, але якщо ми будемо кожного дня робити, їх сьогодні тут було п'ять реклам, дві з них я вже переглянув і я отримав десять, десять сатош. І я вважаю, це доволі непогано. І в мене ще залишилось переглянути три реклами і отримав ще вісім і п'ять сатош. І якщо це робити кожен день, то вже за деякий час у нас назбирається доволі непогана сума сатош. Але як пишуть на цьому сайті, вони тільки почали працювати, і поки нема тут ніяких мінімалок на виплату, я вважаю, що потрібно збирати тут ці сатоші, тому що якщо, наприклад, ви навіть будете збирати на яких п'ятихвилинних сайтах ті ж самі сатоші, ви скільки не зможете заробити за цей час, за який ви заробите ці кошти на цьому сайті. Ну, я сподіваюся, що він подалі буде розвиватися, наші заробітки тут збільшаться, і ми зможемо тут доволі непогано заробляти. Ну, і давайте я поки що Для відео перегляну найкоротшу рекламу п'ять секунд, вона в нас буде коштувати нуль п'ять сатош. Натискаємо на візит, нас перекидає на сайт реклами, натискаємо п'ять секунд. Далі натискаємо Verify, нас перекидає на сайт реклами, закриваємо і все, ми отримали свої нуль п'ять біткоін сатоші. І давайте я зараз призупиню відео та перегляну ще ці дві реклами, щоб вже на сьогодні я закінчив роботу на цьому сайті. І потім ми з вами продовжимо. І все, я переглянув цю рекламу на цьому сайті, заробив я тринадцять і п'ять сатош, і завтра я знову зможу переглянути цю рекламу. І наступний спосіб, який ми ще можемо тут заробляти, це в нас шортлінси. Шортлінси, звичайно, тут коштують дуже дешево, тому я навіть їх не переглядав. Але якщо ви бачите, якщо ми переглянемо всі двадцять чотири шортлінси, які зараз тут доступні, ми отримаємо п'ятдесят три сатоші. Тому, кому цікаво, то можете їх виконувати та заробляти. Ну і також ми можемо тут заробити п'ять сатош щодня за те, що ми переглянемо п'ять шортлінців. Також ми можемо ще заробляти на реферальній програмі. За кожного реферала ми будемо отримувати п'ять сатош, але тут також є одна умова, що для того, щоб вам зарахували ваші п'ять сатош, ваш партнер повинен переглянути п'ять реклам і потім тільки реферальна комісія вам зарахує. І також тут є щоденний конкурс, в якому є п'ятнадцять призових місць. Тут ми бачимо винагороди, які ми отримаємо, і також бачимо, скільки хто вже заробив за сьогодні на цьому сайті. Також ми бачимо час, через скільки закінчить конкурс і почнеться наступний. І щоб нам прийняти участь, ми просто заробляємо на цьому сайті, і кожна сатоша буде дорівнювати одному поінту, і чим більше ми цих поінтів заробимо, тим вище місце в турнірній таблиці ми зможемо зайняти та більшу винагороду отримати. І поки цей сайт новий, звичайно, тут мало користувачів. І якщо у вас є час та бажання пробувати зайняти призове місце, ви просто виконуєте серфінг та шортлінси і таким чином також можете заробити. І також ми можемо замовляти на цьому сайті рекламу для просування наших реферальних посилань. Ну, для початку нам, звичайно, потрібно зробити депозит. Депозит ми тут робимо в доларах. Мінімальна сума поповнення тут у нас тисяча сатош. Поповнювати ми можемо з гаманця Faucetpay. Ну і тисяча сатош десь це в нас зараз тридцять центів. Давайте перевіримо. Натискаємо нуль три долара. Так, як бачите, за нуль три долара ми отримаємо тисячу двадцять сім сатош, тому сума поповнення тут невелика, тому хто хоче просувати свої посилання, можете тут також це робити. І далі ми можемо замовляти вже саму рекламу. Переходимо на Buy A D S, як завжди вводимо дані нашої реклами, робимо опис, мінімальна сума замовлення сто переглядів. І далі ми можемо бачити час, який ми можемо замовляти для перегляду і скільки біткоін сатоша це коштує. Мінімальна реклама тут десять секунд і вона коштує в нас дві сатоші, і максимально шістдесят секунд і коштує вона шість сатош. Тому хто просуває свої реферальні ссылки, може тут це робити. Ну і далі ми тут будемо вже бачити рекламу, яку ми замовили, скільки переглядів залишилось і всю іншу інформацію. Далі ми можемо переглянути. Далі в нас іде вкладка аккаунт, тут ми можемо змінювати свій пароль. І далі в нас іде там історія. Тут ми бачимо все, що ми виконували на цьому сайті, і також дивитися виплати, які ми замовляли на цьому сайті. Як бачите, я вже виводив дві п'ять сатош. Ну і давайте зараз також виведемо мої зароблені кошти для того, щоб перевірити, чи платить цей сайт чи ні. Натискаємо на Withdraw, обираємо, що ми виводимо біткоін. Як бачите, ми можемо виводити лише біткоїни на гаманець Faucetpay. Натискаємо на нього, далі вводимо наші поінти. Вони, як бачите, в мене ввелись автоматично. Мінімальна сума виплат у нас одна сатоша. Далі вводимо електронну адресу від нашого гаманця Faucetpay, обираємо капчу, вона тут лише одна, проходимо її і натискаємо Withdraw. Як бачите, в мене чомусь на баланс тринадцять і п'ять, а тут показує чотирнадцять, тому потрібно зменшити нам до тринадцяти і п'яти. І ще раз натискаємо Withdraw. І знову, як бачите, потрібно ввести ціле число. Знову зменшуємо, залишаємо тринадцять сатош, натискаємо Withdraw. Все, наша виплата пройшла. Давайте перейдемо в наш гаманець і переглянемо, чи прийшла нам виплата. Оновлюємо сторінку. І все, як бачите, CoinGecko нам прийшло тринадцять сатош, тому сайт платить. Тому, кому цікаво, переходимо та починаємо тут заробляти. Ну і ось такий ще доволі серенький кран, але я вважаю, що потратити п'ять хвилин часу, якщо ви постійно працюєте на крані і заробити декілька десятків сатош, це також є непогано. Тим паче, якщо ви працюєте без вкладень, і це гарна можливість для початку заробітка на криптовалюті. Ну і ось такий огляд був у мене сьогодні на каналі. Кому подобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.